Ніколи б не думав, чим я буду займатися. Риться по Аліекспресові. Блін, і я бачу, як люди ведуться. Вони тупо ведуться, їм якась реклама вискакує, якісь Тему, Аліекспреси. Люди накупляють якоїсь фігні, а потім не знають, як нею пользуватися. Вони заказали по красивій картинці, десь заплатили гроші, думають, що вони вигодну покупку зробили. В итоге в тебе лежить щось непонятне вдома, і потім або непонятно, як пользуватися, або до нього павербанк надо, а в тебе немає, або акумулятори там говно, або зарядного блока не було в комплекті. Ах, чого в нас люди не думають раціонально? Вони думають емоціями. О, класна картинка, о, написано мінус 80%, куплю. Ну таке є. Коротше, риюся по інтернету. <clears throat> Показую. Не в упрек людям, ну просто мені обидно за те, що люди ведуться на всяку рекламу непонятної херні. Так, риюся по отзывам, дивлюся, читаю перчатки. Тому що чоловік купив десь перчатки, десь. Ну, понятно, що десь, видно, заказав на якомусь Тему чи ще десь там. Перчатки, які з утепленням. Типа тут проволока, просто проволока. Кстати, щоб ви поняли, в китайців ця проволока віддільно продається. Є просто проволока, ти можеш її хоч в світер собі поставити, хоч в труси постав собі. І вона от USB від павербанка працює. Ну суть не в тому. Йому треба його запітувати, коротше, якийсь павербанк чи чого, коротше, розібратися. Тут, як бачимо, перчатки, з перчаток, котон, ой, херня, херня, конечно, дивися. Наполнитель хуже, ніж у мене в курточці в оцій ось. Так, ладно. І тут у нас стиковка кругла, як ми бачимо, іде до нього. І оце я сижу, розбираюся. Стиковка кругла, і потім ця стиковка з пари перчаток, це все реклама, реклама, реклама. Три положення, понятно. Ага, ось переходник іде. Як бачимо, іде переходник. Отакі два круглі штепселя на USB. Тобто два круглі штепселя, один сюди по рукавові пустив, другий сюди по рукавові пустив, а отут в тебе внизу, тут в штанях, отут, поняли? В самому центральному карманчику должен бути павербанк, в який ти в USB всунеш, і воно буде питатися. По ідеї, якщо в нього є оцей кабель, оцей, який ми тільки що дивилися, якщо в нього є оцей кабель, поняв? Переходник оцей. Надіюся, я ж не знаю, якої комплектації він брав. Ну, по ідеї, должен бути оцей переходник у нього, і тоді йому тільки павербанк у мене взять, і все достатньо. Ну, ходить з проводами, чесно, я тобі скажу, не дуже удобно. Так само, як Ваня питав мені, Ваня, пам'ятаєш, ти казав, давай термостельки якісь на павербанк. Ну, блін, реально, ти хочеш, щоб у тебе отута по ножкам провода тіліпалися, і каже, ти ходив, а вони тобі лоскотили твої шерсть на ногах. Ну, хочеш, да? Я тобі скажу, це не дуже удобно. Так само, як і по рукам, коли в тебе тут провід іде по руці, ну якось, ну те, отут, засунь собі провід. Возьми кабель, он аудіокабель, не товстий, не тоненький, да? І запусти його собі в рукав і походи з ним ось. Ну, такое собі ходить з кабелями, як на мене. Ну, це ж таке, повівся на рекламу, купив, то тепер вже розбиратися треба. Коротше, бачу по отзывам, да? По отзывам іноземним бачу.
Ctrl мінус. Мінус. По отзывам іноземним бачу, що ага. Ага. Написано 7 Вт тягнуть. 5 вольт 1,4 ампера, ага, понятно. Ну, якщо вони дійсно тягнуть 1,4 ампера, 5 вольт, то я би рекомендував павербанк не менше, ніж 20-ку брати, а лучше, звісно, 30-ку. Лучше 30-ку, буде оптималка. Так, і з бистрими зарядками, щоб потужності хватало. А тут я бачу, варіант на батарейках є. Диви, ось якийсь іноземець прислав варіант з батарейками. Що типа три батареєчки ставиш і туди. Ну, вибач мене, ну, в європейців є деньги на батарейки. У наших людей нема деньги на батарейки. Ти розоришся на батарейках просто-напросто. Так що батареєчний варіант я откидаю зразу. Хоча він більш удобний. Що ти можеш три оцих батареєчки засунути в оцей карманчик, по ідеї, да?
Акумулятор.
І не таскати провода, а просто вони отут те, на рукавиці. Це другий варіант уже буде. Ну, в такому випадку, звісно, я б собрав якийсь акумулятор отакий, з виходом тільки кругленьким, да? Там кругленький 3-мм походу.
Да.
І тоді б вже таскав його. Но важко на руці таскати буде. Даже один-два акумулятори Samsung важкувато на руці таскати. Тоже неудобство. Я не знаю. Даже хто знає, який лучший варіант, з проводами чи без проводів. Бачиш?
Я знаю ще лучший варіант.
Ось о, провода і там USB-шка, типа, да? Що можна від павербанка, можна від батарейчного отсека. Ну, оце мені чоловік кинув ссылку на AliExpress, де похожі перчатки. Він не признається, де він купив, десь купив. І тепер йому треба до них. Ну, понятно. Ну, павербанк на 30 тисяч хай бере і радується житті. Я другого варіанта не бачу. Да, павер на 30 тисяч, коротше. Знайшов на AliExpress. О, да, ага. Ну да. І ось він фотку скинув, як вони в нього виглядають. Так. Да. Ну, приблизно те ж саме. Тоже круглий виход, тільки треба спитати, чи в нього кабель є. Все. Якщо це чоловік подивиться відео, зараз скинемо йому. Давай.